Всім привіт! Це буде таке екстра відео. Я в метро, в рибному відділі, і тут акція. Лосось по 400 гривень за кілограм. І я вам покажу, як класно і просто засолити лосось або сьомгу. Дивіться, які шматочки нам тут пропонують. Ну, ціна доволі прикольна. Да, тут кальмари є по 299, лосось охолоджений 400 гривень за кілограм. Все, вибираємо красивенний шматочок. Ось цей, мабуть, да? Дивіться, який класний. Да, прекрасно, що він там ще. Ой, а це ще краще, по-моєму, як завжди. Да, оце і беру. Все, чудово. Тут у нас скільки? 1,5 кілограма. Прекрасно. Покажу вам ще, що тут є, швиденько. А, ось іще тут, бачите, скільки тут. Дуже багато. Так, рибки, рибки, рибки. Це у нас сібас. Ого, 629, ну це великий. А ось, будь ласка, лосось 439 гривень. Ну це тушка, вона в льоду. Що це за колір якийсь такий? Це, мабуть, лосось філе, а норвежський. Ух ти, який колір цікавий. 800 гривень кілограм, ну це філе. Теж прикольно. Це у нас соміки 220 гривень за кілограм. Коропи. Ой, вже тут не вийду, зараз обійду. Ну, от вам ще ціни. Це у нас кефаль. 149 гривень кілограм. Тут таке. Це у нас дорада, теж така невеличка, 640. Ого, це щось тут дуже дорого. Можна в акції наскочити і все купити. Ну, от креветки, та теж дорого. Ні. Це, ну, от те, що акція лосось, да. Так, ну що, поїхала готувати? Я вже вдома. І в такої ейфорії, що така ціна, я забула, що потрібно для цього купити цукор і сіль. Це те, в чому ми засолимо нашу рибку. Але перед тим, як засолювати, ні, спочатку ми з вами зробимо суміш для засолки, а потім уже зробимо нашу рибку, філе рибки. Поїхали? До речі, цей рецепт, в принципі, він уже є на просторах інтернету, але мені його повідала моя подружка, в якої чоловік служив В общем, на кораблі, де вони виловлювали цю рибу і засалювали. Ну, в общем, і от вона мені розповіла ось цей рецепт. І я його завжди роблю. Що нам потрібно? Ну, звісно, нічого, ніяких приправок, ніяких перчиків, душистих і так далі. Все дуже-дуже просто. Нам потрібно, беремо сіль, бажано морську, але в мене, ну, не було, я не стала, ну, це без різниці. Можна кам'яну сіль, можна, боже, мухи кусають. Можна будь-яку сіль. Я взяла кам'яну, ось таку сіль, і все дуже просто. 3 частини солі. Беремо будь-яку мірну тару. Можете взяти великий стакан, можете взяти столові ложки, можете взяти, ну, не знаю, там, кофейну чашечку, будь-яка мірна тара. І ми робимо. Я чому роблю багато? Тому що в мене є відерце, в якому зберігається ось ця суміш. Я один раз її роблю, і потім я її зберігаю дуже довго, коли засалюю, вона в мене вже готова. Так, 3 міри солі і 1 міра цукру. Все. Більше нічого. Тепер ми беремо ложку, все це, що це таке у мене тут попало? Все це ми перемішуємо і засолюємо нашу рибку. От і все. Головне гарно перемішати. І ось таким чином я потім те, що в мене буде лишнє, я залишу його, і воно в мене завжди стоїть. І, боже, які мухи кусючі! <laughs> Кошмар. Воно в мене стоїть в кладовці і чекає, коли я знову буду засалювати рибку. Так, і я підготую рибку, покажу, як я її роблю. І розділаємо нашу рибку. Я прямо на цьому пакеті, щоб менше пачкати. Можна, звісно, з шкуркою, але я не люблю з шкуркою робити це. Я люблю відразу філе. Так, краще... О, чек. Ага, забула. Щас. Ну, до речі, відразу 642 гривні у нас вийшла рибка. Ну, давайте плюс 30 гривень десь сіль і цукор. Тобто наша рибка, я потім зважу її вже, коли вона просолиться. Мені цікаво, яка кількість буде вже без хребта. І, ну, чи варто це робити самому? Ну, хоча варто із-за того, що це буде малосольна, смачнюча риба. Це не передаваємо. Але перед шкуркою я Розділю її на дві частини. Ну, я думаю, це кожен вміє робити вже, кожна домогосподиня. Ось таким чином я потихенечку відділяю від хребта. Так, тут я не зрізаю, я відрізаю ножицями ось ці як їх, кісточки. От так. Так. Єсть. О, бачите, тепер можна її помити. Зараз я помию. Цю я зроблю вже самостійно, сама. Теж будемо робити те ж саме. Тут я покажу, ось, бачите, оці всі кісточки ми дістаємо. І вони йдуть в утіль. Потім ми ще все це почистимо. Коли вона просолиться, взагалі їх легко від'єднувати. Але ось тут оці великі я роблю ось таким чином. Спочатку я їх обрізала, але я їх не викидаю, тому що в подальших відео я покажу, як зробити чудовий крем-суп із червоної рибки. Ми ще купимо голову, вона, в принципі, зазвичай вона дуже дешево коштує. І зробимо просто нереальний крем-суп. Це теж мене навчили от саме хлопці, точніше подружка, чоловік якої плаває на кораблі, де виловлюють рибку. Так, тепер тут я вже ось оцей відрізаю. Я зараз покажу, що я відрізаю. Воно мені не потрібно, воно піде в мене в суп. Або ж ви можете, зараз покажу, або ви можете його окремо засолити, хто любить, ну, таку жирну. Оце піде на супчик. Бачите, це тут саме кісточки. Відкладаємо. Тут це пузик, і воно дуже жирне. Я не можу їсти жирне, тому це я теж відправляю в суп. А мені потрібно саме ось таке філе. Дивіться, яке красиве. Ось тут видно навіть наші кісточки, вони прощупуються, вони легко витягаються. Ми теж все це повитягуємо. Я повитягую. І знімаємо нашу шкурку. Я її знімаю. Зараз, головне зачепитися десь. Я це роблю руками. Ніяким ні ножем. Все дуже-дуже просто. Ось так я підділа і пішла Ось так знімати нашу шкірку. Он, собачки вже прибігли з прогулянки і унюхали рибку. Але шкірку я також не викидаю. Я її залишу для бульйона, для супчика, тому що там ми будемо варити бульйон, і на основі того бульйону ми вже з вами зробимо суп. Взагалі-то в мене є навіть, я колись, мабуть, вам покажу, я знаю рецепт солянки із риби. І, якщо чесно, хто коштував, не могли відрізнити, не могли второпати, що це саме риба. Ох, сенсей хекає, хоче рибки. Все, дивіться, ось таке філе у нас вийшло. Я зараз довитягую кісточки, зроблю ось це і засолимо, покажу, як я засолюю нашу рибку. Беремо посудину якусь, зараз, ось таким чином. Беремо нашу суміш, трошечки притрушуємо дно і тепер беремо нашу рибку і повністю засипаємо її нашою сумішю солі з цукром. Не бійтеся, риба візьме стільки, скільки потрібно. Додивіться відео до кінця, ви зрозумієте, як потрібно зробити, щоб вона була малосольна. Нічого ми не будемо вимочувати, нічого ми не будемо робити. Просто додивіться, і ви будете все знати. І на майбутнє ви ніколи більше в житті не будете купувати <laughs> сьомгу вже засолену. Ви таким чином, це вам далеко не видно вам, мабуть, да? Зараз це уберу. Ось таким чином я засолюю нашу рибку. Все, залишаю, я ще притрушу, щоб вона була вся в солі. Я ж кажу, тут в цьому випадку навіть краще, якщо ви морською сіллю, такою досить крупною, засолите, і буде вообще, ну, прям морська рибка з морською солькою. Просто чудово. Тепер ми накриваємо плівкою повністю і відправляємо в холодильник годин на 10-12, ну, можна 15, не більше. Пройшло 15 годин, дістаємо нашу рибку. Дивіться, скільки у нас рідини тут.
З'явилось. Все це ми промиваємо. Тепер важливий момент. Після того, як ми промили, ми знову відправляємо нашу рибку в контейнер і залишаємо як мінімум на 3 години. Дивіться, яка рибка у нас вийшла. Ой, взагалі смакота. Все, і потім ми повернемось. Все, наша рибка готова. Так, відкриваємо. А чому обов'язково залишити ще на деякий час просто без нічого, для того, щоб сіль розподілилася по всьому нашому, по всій нашій рибці. Ви тільки подивіться на цю красу. І це нереально смачно. Ну що, скуштуємо? Боже, ні. Ви в магазині такого однозначно не купите. Це я вам даю гарантію на 200%. Ті, хто зробить по моєму рецепту, будь ласка, залиште коментар в описі під відео, чи сподобалась вам така засолка. Ну що, бон апетит! Ви тільки подивіться.